Так, розкажу. До знайомства зі мною всі, от ми 100 разів чули цю фразу. Я думав, що кроплять тільки колорадських жуків. Насправді жуків їх дуже багато. І кроплю я все, що тільки можна покропити і не можна. І сьогодні підніму питання ґрунтових шкідників, народні і з народними поєднані хімічні засоби боротьби з ґрунтовими шкідниками. Це треба зробити зараз, якщо ви маєте цю проблему на себе на городі. Розповідаю. Мені розказали спосіб, що вносять навіщось в город варену пшеницю, приварюють її і типу вмирають медведки, совки і хробаки, личинка травневого хруща. Я цей спосіб покращила з допомогою хімії. Тобто я додаю, розказую рецепт, от саме важне, розказую рецепт. Рецепт. Літрова банка пшениці заливаєте кип'ятком. Вихолодає до холодного, додаєте 2 столові ложки актари і 1 столову ложку дантопа. Актара продається в 6-грамових пакетиках, тобто це буде 2 пакетика. Дантоп має бути сухий гранульований. Тому що тільки сухий гранульований дантоп – це є той дантоп, який продається в коробочках по 400 грамів професійної упаковки. Я користуюсь професійною упаковкою, тому що в мене великі об'єкти. Я купую, до прикладу, кілька там інсектицидів, дію яких я знаю, і вони в мене є на такому постійному використанні. Тому дантоп має бути сухий, гранульований, розовенький, такі какашечки. І яким чином це діє? Актара – ґрунтовий інсектицид. Вона довго зберігається на цій зернинці, а зернинку ми приорали, ультрафіолет її не порушив, тому що ультрафіолет наш головний ворог при внесенні різних пестицидів. Ультрафіолет її не порушив, лізе личинка, які зараз немає кореневої системи якихось рослин, яку можна їсти, бо у вас свіжий вираний город, на ньому немає ні бур'янів, ні те, що ви посадите. І вона бачить цю зернинку, їсть і, відповідно, таким чином ви контролюєте їхню чисельність. І дантоп – це нокдаун ефект. Це от просто різкий інсектицид. Поки ти докропив останній рядок картоплі, вже на першому жуки почорніли і здохли. Це 100%. Я його для своїх якихось таких цілей, де мені потрібно швидко, якісно зробити обробку і рослини стійкі, до прикладу, не хризантеми, не рози, не сульфінія, те, що падає під інсектицидами, там треба бути дуже-дуже-дуже уважним, там треба дуже-дуже чуть-чуть. То дантоп я дуже люблю. Це я займаюся частіше декоративними рослинами, це добра хімія, скажу вам так, це добра хімія з нокдаун-ефектом, але якщо вам треба побороти ті самі жуки на картошки, ви вже не знаєте, що робити, то дантоп – це ваша тема.
Літрова баночка пшениці з гарячою водою, кипятком запарили, вихололо, 2 столові ложки актари, 1 столова ложка дантопу. Перемішали, посипали перед оранкою по городу, воно приоралося, і ви таким чином побідили цих всіх жуків. До прикладу, ви висіваєте, ну, ви зробили його там небагато, і у вас там город, ну, величезний. Понятно, що на 60 соток то це треба ого скільки. А там, якщо там, ну, я говорю про участочки в 5 соток, то ви можете просто навіть в луночки, де ви будете, де ви висіваєте, або ви де, до прикладу, садите ті самі помідорки, ви викопали луночку, туди ж ви сипете добриво чи не сипете добриво, налили водички, сипнули цих три бубочки пшениці, посадили помідорку. І ґрунтовий шкідник буде лізти, перше з'їсть ту пшеницю. Бо та пшениця для нього м'який, смачний корм. Для нього це як, ну, вже приготовлено. А коренева система — це вже трошки по-другому. Таким чином вони будуть захищати кореневу систему від ґрунтових шкідників. І в мене це бабушки мені розказали про цю пшеницю. Я їм додала цієї хімії, усилила ефект, і навіть одна пішла і позбирала, приорала, ну, всипала, приорала. На наступний день повилазили ті гусениці, ті ґрунтові шкідники, совки, таке сіренька така гусеничка, торкаєшся, вона скручується в кружечок, совка, підгризаючі совки, медведки і травневий хрущ, бороздяки, вони на них кажуть, там, хробаки, по-різному. І вона навіть пішла і назбирала мені тих жуків, принесла, показала там відьорку, таку вона назбирала тих жуків, от дивися, таке, коротше, все. Ну, я вже побідила всю свою аудиторію, ну, не побідила, а знайшла свою аудиторію у вигляді бабушок, які тепер вірять в те, що я щось знаю. Це важно. І ходять до мене на консультації. Так що рекомендую, зараз це буде дуже корисно зробити для ваших рослин. Рекомендую. І здорових вам рослин.